Жили собі дід та баба. Була в них курочка ряба. Знесла вона яйце, не просте, а золоте. Дід бив, бив, не розбив. Баба била, била, не розбила. Мишка бігла, хвостиком зачепила, яйце впало і покотилося до лісу. Зустріла яйце лисичка. Схопила і до своєї хатки понесла. Думає, виведу з нього от таке курчатко. Ото вже наїмся. Цілу ніч лиска над яєчком сиділа. А вранці яйце впало і розбилося. А з нього викотилося сонечко і підстрибнуло аж до неба. Не віриш? Визирни у віконце, весняне сонечко й досі там.